До чого я? Я неодноразово говорив про те, що е, війна, вона високотехнологічна. От поточна війна, вона високотехнологічна. І придумувати зливи, Сноуден може бути, я не знаю, хто там, або хтось на жабій тіл, там кінцівці щось там ворожив, або там каву розливав і так далі. Давай, давайте подивимося на перелік видань, які публікують зливи. Ну, це важливо, як на мене. New York Times. сі ен ен повідомляє, сі ен ен більше знає про готовність українців до контрнаступу. Більше, ніж Генеральний штаб, більше, ніж Буданов, Залужний і Резніков, і навіть Зеленський.
Ну, ні, так підожди, Рома, підожди. Буданов, Залужний не скажуть всього, що вони знають. Їхня функція казати те, що, те, що треба.
Дякую, дякую, Романе, що ти мені це сказав.
А, а,
Я...
а, а функція сі ен ен казати те, що відбувається насправді. Так що, може, вони і більше хочуть сказати.
сі ен ен функція підтримувати Барака Обаму відкрито на виборах і про це оголошувати, як ви підтримували Порошенка.
Можуть більше сказати.
Але це інша історія.
Ну, да.
Там.
Ні, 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 ніфіга, ні, ні, не, не то.
Це заангажованість. Що ні-ні-ні. Ну вони відкрито сказали, ми підтримуємо типу Барака Обаму тоді.
Ні, не, не, яка заангажованість медіа?
А ви відкрито...
Блін, в Амер-, в Америці кожен, в, в Америці кожен, на кожних виборах список з чотирьохсот редакцій пише, кого вони підтримують. Це нормальна практика.
Все, це без питань, це ваш вибір, ніхто, я, я ж не засуджую це. Кажу, це відкрито і сі ен ен підтримувало. Звідки в сі ен ен?
Але це не функція сі ен ен, це чотири роки вести до того, що переобрали Обаму. Вони
Окей, окей, я проти Трампа теж, не, не переживайте. От.
вже всі проти Трампа.
<clears throat> Але синочка Байдена ми теж не забуваємо, десь на підкорці тримаємо. Але менше з тим, тобто публікують New York Times, Washington Post і Wall Street Journal, ну це така мінімальна добірка. І виникає питання, ну давайте ми ж редколегія, ми уявляємо роботу наших редакцій.
Угу.
Прибігає, значить, Соня Кошкіна в редакцію New York Times, умовна Соня Кошкіна, каже, я знайшла флешку, або Яніна Соколова, каже, мені підкинули,
Ні-ні-ні, якщо пост, то вона залітає з фразою «Сейчас будет бабах».
да, і типу, каже, флешку мені підкинули в поштову скриньку, флешку, які Гордон відправляв, типу, в Гаагу, пам'ятаєте ці всі історії? <clears throat> Ви можете уявити собі бездіяльність спецслужб Сполучених Штатів, коли в редакції, в кількох редакціях опиняється невідомий злив про
Підожди, Рома, воно опинилося на ч-, на, на цьому, в інтернеті взагалі, не в редакціях. Редакції скачали, бо знали де.
це. От в інтернеті, в редакції це, це дуже схоже на флешку біля поштової скриньки. Це дуже легко так сказати, та там десь на форумі лежало, я зайшов, геймери, це геймери на, на, там просто публікували.
Це для ідіота. Ну, в принципі, версія для ідіота.
Ні, так що таке, я не розумію, що таке. Ну, ну, допустимо, да, допустимо, опинилося в редакції, ми його прочитали. Ми зважимо, наскільки там може бути написана правда, наскільки може бути брехня. Це може прикинути.
Правильно.
Ми, ми знаємо, зважуємо з тим, що люди кажуть, журналісти, які, які на, ну, на землі, ну, там, в полях, на лінії фронту, що вони кажуть і що кажуть наші джерела.
Правильно.
І тоді приймаємо рішення, чи це схоже на правду, чи не схоже. Якщо повна отстой, то викидаємо, якщо там п'ятдесят процентів схоже на правду, можна публікувати. З зазначенням, що це зливи.
Тобто в Сполучених Штатах, в Сполучених Штатах не існує такого поняття, як державні інтереси і е, військова таємниця.
Ні, не існує.
Тобто принесли щось тут в зубах, песик приніс, і ми давай друкувати всі ці карти.
Не існує. Рома, це свобода слова і демократія. Пресі, пре, тому що принцип такий, держава може завжди брехати, і невідомо, що те, що вони кажуть, що це державні інтереси, це може бути інтереси правлячого клану чи конкретного чиновника. Функція ЗМІ повідомляти про все, що вони вважають за потрібне. Що таке державні інтереси, питання розмите, а те, що багато разів цим користувалося для лічної вигоди. Е, і, і, так, і ця система працює, тому що така система найбагатша в світі, най, найвпливовіша.
Е, Рома, знаєш, що мені...
Зараз, ні, зараз, Мельничук, ти вступаєш, я просто, я до чого зараз, хлопці, не зрозумійте мене правильно. Я дбаю за психологічний стан і психічне здоров'я наших глядачів. Це ми з вами, з вами, в принципі, просмалені, так би мовити, циніки життя, тому що журналістика, вона так працює. І це треба людям пояснювати. Просто пояснювати, що ми виглядаємо дуже часто як покидьки. Типа, кому потрібно?
Америка ж вона не в стані війни, ви ж не забувайте.
Що-що?
Там ніхто ні з ким не...
І Америка не в стані війни, це абсолютно правильно.
Америка не в стані війни, вона ніхто ні з ким воює.
Так.
А тепер е, я хочу нагадати просто ситуацію, яка недавно сталася, взимку буквально.
А ну.
Е, про яйця по сімнадцять. То есть, ні, так завжди, ця інформація потрапляє в ЗМІ.
Блядь.
Ес бе у про це нічого не знає, е, податкова про це нічого не знає, ніхто про це нічого не знає, а воно несеться по всіх усюдах. Ать, нічого себе.
Як біда.
Как так получилось? Непонятно.
Ми ж зараз не про ес бе у, і тут, знаєш, Ізраїль теж тут грає не в останню дудку, тому що там теж злили якусь інформацію і виявилося, а, ах, Моссад, Моссад. У мене таке враження, що всі грають в дурня, знаєш, причому в дурня на роздягання і в підкидного. Тобто
Всліпо. Да.
всі такі, знаєш, я взагалі не знаю, взагалі щось відбувається, несеться, знаєш.
Так а що, може ми...
А що ес бе у? А ес бе у сидить голе, А у нас яйця по сімнадцять гривень. Знаєш, от, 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 от так от виглядає ситуація. Ні, ес бе у віддаю належне, що воно активізувалося, але нам би хорошу спецслужбу, бо все, що несеться через New York Times, Washington Post, добре, що журнал «Перець» не надрукував ці карти, тому що він просто закінчив епоху свого існування. Розумієш? Ну, а так,
Це француз, французькі карикатуристи, я забув, як називаються.
Шарлі Ебдо.
Я дуже важко вимовив, да, вони не дуже...
У них своя тяжка доля сталася, так що, знаєш.
Так, завжди є. Досі існує газета «Порадниця», можна передплатити. Газета «Факти», Бульвар Гордона. Извините.
<laughs>
Он «Факти», до речі, недавно записали інтерв'ю з Муженком. Тільки «Факти» до цього додумались, ну, в хорошому сенсі. Піти до Муженка, який зараз...
Ні, в смислі, просто Муженко нікому не хотів, не хотів ні з ким говорити. Не тільки факти це пробував.
А... Ну, правильно, але ж «Факти» якось знайшли з ним спільну мову.
А в них вийшло.
Ну, типу, в цьому ж, до речі, теж професіоналіст, домовитися з спікером.
Да, да.
Це ж теж круто. І «Факти» записали Муженка і видали, по-моєму, в дв-, інтерв'ю в двох этих самих, в двох випусках.
В двох грілках.
Ні, це круто, це вони молодці, да.
Е, да, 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 я ж кажу, я ж не кажу, що це, це, ну, це навпаки к-, крутецьке. Вот. Але якби газета «Факти» опублікувала зливи, от такі, всі такі, типу, ой, понятно, що там на последній страниці?
Ну, там було завжди на останній сторінці.
Тоже правда.
Е, та, е, дивись, тут, е, тут нам потрібна екстрена психологічна допомога, бо Ольга Іванко, я не знаю, хто це, вона пише, стан дуже пригнічений останніх два тижні. Якісь події незрозумілі. Так дивіться редколегію, ми ж, блін, тут все пояснюємо, нам якраз все зрозуміло.
Коли вони були зрозумілі. Що то, ну, дивіться, New York Times, воно, я думаю, там випускається в день сто статей, може і більше. Якщо зайти їхній на сайт, там мільярди рубрик. Там одиниць контенту в день випускається, ну не знаю, якщо з новинами, може під тисячу, ну це я на глаз беру. А ми розглядаємо тільки те, що нам цікаве, да? Нам злив цікаве. Там, ну, це не, може, це не їхній головний, так розумію, матеріал. Ну, є злив, написали, нема зливу, написали. Контенту багато, щось там. Щось про нього написали, згадали, відпрацювали повістку.
Порядок денний. Тобі, як синові голови Товариства української мови імені Тараса Шевченка.
Бо що не це, не, не, дай, я хочу балакати з суржиком, я з Полтави, я так звик.
<laughs> Все, світ впав. Так, ну, тут я не знаю, що далі можна обговорювати, тому що, здається, з різних боків покрутили цю історію.
Ну, як? Ну, ту саму анотацію.
Гравіцапу, а?
Ну, далі треба говорити про псих-, психологічний стан, очевидно.
Ні, ну далі у нас є контрнаступ.